Вітаю, друзі! Ви на каналі INVO Union. Сьогодні ми з гордістю презентуємо справжніх героїв у світі електропостачання – дизельні промислові станції від торгової марки INVO. INVO Д Г С – це не лише генератор, це надійність та стабільність для вашого бізнесу у будь-який момент. На перший погляд, ці монстри можуть здаватися дуже складними, але ми зараз розкриємо всі їх переваги для вас. У нас представлені моделі номінальною потужністю від вісімнадцяти кіловат до сорока. Генератори обладнані автоматичним вводом резерву, тобто автозапуском, що забезпечує стабільний струм та перешкоджає пошкодженню вашого обладнання. Дизельний двигун INVO є дуже ефективним та економічним, що відрізняє його від аналогів. Також цей генератор може додатково бути обладнаним пересувним причепом, що полегшує його транспортування. Ви можете керувати цим генератором не тільки зі стаціонарної точки управління, а й з допомогою вашого смартфону завдяки нашому додатку. Це може відбуватися з будь-якої точки світу.
Надалі важливо зазначити, що всі станції, які ми пропонуємо, ретельно перевіряються в декілька етапів. Це включає в себе випробування робочої потужності, аналіз стабільності роботи, перевірку технічних характеристик та контроль якості. Також ми готові вам надати не тільки високоякісну техніку, але повноцінну підтримку та технічні консультації щодо встановлення та подальшої експлуатації вашого дизельного генератора. Обираючи дизельні генератори від INVO, ви отримаєте надійність та якість разом із нашим досвідом. Ваше задоволення – наш пріоритет.
Якщо ви шукаєте генератор для виробничого приміщення, готелю, ресторану чи будь-якого іншого об'єкту, INVO Д Г С то є ваш вибір. Тож не гайте час та замовляйте свій дизельний генератор INVO на нашому сайті та забезпечте себе стабільним електропостачанням у будь-якій ситуації. Друзі, дуже дякуємо за увагу. Підписуйтесь, ми працюємо саме для вас. INVO Union залучені до покращень.